Наше життя це стрім, стрімко летить. Я не проти, наша країна, наш дім. Вона потребує більше турботи. Наше життя це стрім. Наші донатори, ми самі хочемо щастя дітям своїм, в нашій великій сім'ї. Коли вороги заходять у глиб, ми повинні боротись із ними у битвах. Цей світ не такий, як я бачив колись, як біля ікони стояв у молитвах. Я це все називаю життям. Колись так казково в дитинстві було. Тепер треба битися до перемог, щоб жило тут кожне наше дитя. Наше життя це стрім. Наше життя це стрім. Стрімко летить. Я не проти, наша країна, наш дім. Вона потребує більше турботи. Наше життя це стрім.
Вам сколько лет?
Наші донатори, ми самі хочемо
У вас сходу так
Ну, интересно.
щастя дітям своїм.
не- непривычно.
Я просто неожиданно, вот я вижу лицо, и я не понимаю, сколько лет. Такое редко бывает.
Давайте лучше вы сперва узнаете, как меня зовут.
Как вас зовут?
Меня Давид зовут, вас как зовут?
Олексій. Олексій.
Алексей.
Да.
Вот.
А, а сколько вам лет, Давид?
Мне восемнадцать, скоро девятнадцать.
Блин, а я думал двадцать три. Если честно, я вот... а, Или двадцать два, да, двадцать два думал. Не угадал он, блин, жалко.
<laughs>
Жалко. А что вы делаете тут в рулетке?
То общаюсь.
Вы где живете, в какой стране?
А вы?
Я тоже общаюсь, если получается.
Ну, у каждого так в чат-рулетке происходит.
Вы в какой стране живете?
Ладно, я живу в Україні.
А, в якому місті?
Львов.
А зараз де?
В смысле, зараз де?
Ну, зараз де? У Львові чи переїхали?
А пока что во Львові.
А чо, а, а далі куди хочете їхати?
Ну, дальше назад в Германію.
А, то ви зараз в Німеччині, ви мене трошки об- обманюєте, що ви.
Ні, я зараз у Львові. У вас є програма, яка показує, з якого міста чи ні?
Ні, нема, на жаль. Нема.
А, ну я зараз у Львові і їду назад в Баден-Баден.
Так. А чому приїжджали у Львів? Ну, якщо не секрет.
То навістити рідних, друзів.
Ну, розумію. Розумію. Як думаєте, війна буде ще років п'ять-шість іти чи ні?
Думаю, десять,
десять? Нічого собі. Тобто ви воювати.
якщо не більше.
А хто ж буде воювати, як ви не будете?
<laughs> Цікаве питання.
Ну так, да, я не думаю, що буде війна так довго, бо не буде кому воювати. Або війська заведуть, ва- вас запросять через Німеччину.
Ну, на жаль, на жаль, різні варіанти можуть бути, але воювати я не готовий, на жаль.
Скажуть. Ска- Хорошо, дивись. Уяви, що прийшло рознарядка тебе забрати на війну. Ти поїдеш в гіршу країну, чим Німеччина, наприклад, в Аргентину, або там, наприклад, е, в Мексику поїдеш?
Мені що, нема що робити?
А тебе кругом тебе заберуть з любої країни хорошої, а погані не заберуть. Ти поїдеш в погану країну?
Ні. Ні.
То підеш на фронт, а мене не беруть.
А ви? А ви?
Мене якщо будуть брати, через інвалідність, да, якщо будуть брати, я піду.
Через інвалідність чи як?
Ну мене зараз не беруть. Тобто я не буду нічого робити, не, не буду предприймати якісь дії, щоб, щоб мене не забрали.
Зрозуміло. Ну
Тут я, я, я тільки за.
Мгм. А якщо, ну, а якби от чисто до твого, ну, чисто гіпотетично до твого міста, до твоєї хати прийшли б росіяни, ти б теж казав, що в мене інвалідність, я не буду воювати, чи ти б воював?
Я би втік.
Мгм.
Ну я, я не пригод, я не пригодний, знаєш, непридатний це ж не просто так.
А.
Це ж дійсно.
А то ж Т Ц К, е, то ж Т Ц К вони забирають і премію інвалідністю.
А то в мене не, я не військовозобов'язаний, я не їхній клієнт, я не їхній клієнт, вони не можуть мене забрати.
Ну, вони забирають будь-кого, а там вже заставляють.
Не, це неправда.
Ні?
Я показую документи і все, і йду далі собі. І так вже було раз десять.
Поняв. Ну, а відео, е, то, що просто
Да. Відео можете дивитися далі, да, можете далі дивитися. Там буває таке відео, де чувак з камерою біжить за ними і каже їм, що ви робите, що ви робите?
Ні, відео, я маю на увазі.
Я в таке відео не вірю. Бо, бо його такого чувака вже давно відпустити могли б. А вони щось не, не роблять. Ну,
А хто саме міг би його побити?
ці самі ТЦКшники, їх же ж багато.
А.
Якщо вони біжать за другим, то вони й цього. А вони він спокійно ходить за ними, бігає, знімає, все.
А тоді ага, тоді з якою ціллю було знято це відео? Чи це і хто ці, чи вони Т Ц К, чи ні, якщо, ну
А вони можуть в Донецьку знімати таке. В Донецьку таке відео знімати.
А, типу, я поняв, я зрозумів.
Звичайно, вони ж українську там знають, є ж люди, є ж, знайдуться умільці, які знають українську, все.
Ну, та не знаю. Сучасні сучасні реалії, Донецьк.
Ні, я, я тобі кажу, що як, як я це бачу, я, я не кажу, що всі відео такі, ні, їх дуже багато.
Українська. Ні ні, я ж теж не кажу, що це відео, просто так цікаво, що такої такої думки ще не чув.
А, ну, просто це реально, або на Закарпатті зняти дуже реально. Типу, проросійські люди там можуть таке знімати на замовлення, що ні.
На Закарпатті, я думаю, що шанс, ну, е, відсоток дуже малий російських людей.
Ой, ти помиляєшся. Он дивися, візьми Шуфрич, вибирали його, Балоги всякі, вони всі Закарпаття, ці бізнесмени, олігархи, вони там, ну, там про, проросійське все, да.
Бивші комуняки, так?
Чуєш, а так що б ти робив? От, або на фронт піти, або поїхати в гіршу країну набагато, ніж Німеччину. Вибрав би в гіршу країну.
Слухай, ну це ну це вже таке питання, знаєш. Я би я взагалі
Так це ж буде, це тебе чекає, чувак. Ну тебе це чекає. Скоро прийде по-любому закон, де скажуть, так, всіх українців, хто виїхав, давай назад. А деякі країни не погодяться на це, а деякі погодяться. І ти будеш вибирати, чи тобі в Таїланді умовно жити, чи тобі в Венесуелі жити.
Чекай, ну то, що це станеться, це дуже малий відсоток, тому що Німеччині вигідно те, що іммігранти українські, які вчать ні- мову і які там реалізуються, то вони що?
Вигідніше взяти тебе на фронт, відправити, бо ти українець, чим німця, який вже не буде кому воювати, і нім, німці скажуть, ми свої війська не даємо, беріть ось цих пацанів, оце, він вивчив німецьку.
Через два роки я отримаю німецький паспорт, так що якщо ці два роки може такий сценарій бути, то, ну, можливо, не знаю. Але, скоріш за все, що такого не буде.
Окей, окей, зрозумів. Хто ж буде воювати тоді?
Тому що Німеччина не дозволить.
Якщо ти не будеш, я не буду. Ну, може, я буду через те, що ти не будеш. Як варіант. Так моделюю.
Може, я буду через те, що ти не будеш.
Я вже не військово зобов'язаний, розумієш? А ти військово зобов'язаний. У нас трошки різне.
Я не рахую, що кожен е, має воювати. У мене трошки інакша думка.
Нема кому, хлопче, нема кому. От прийде момент і не, і не буде кому. Тобто ми або програємо, цієї України не буде, і це дуже вірогідно, або ми будемо якісь, ну, влада буде міри такі приймати непопулярні, що просто капець.
Ага, зрозумів. Ну, владі взагалі там синочки депутатів і так далі, вони ж чим вони, вони чимось може,
Так, так. Є, такі самі, такі самі, як ти. Чим, чим він, чим він, чим він кращий чи гірший?
вони може краще, ні, може вони краще, а може вони краще, ні?
Чим він гір, чим він гірший, ніж ти? Ти військовозобов'язаний, і він, ти військовозобов'язаний, і він військовозобов'язаний.
А може він краще, а чого гірше? А які тоді в нього привілегії казати, що я не, до- не дочетний до цієї війни, до прикладу?
Так немає, я просто кажу, чим ти кращий, чим він, чи чим він, чим ти гірший, ніж він. Нічим.
Ну, нічим, нічим.
Ви однакові, на одному щаблі. Єдине, що ти маленький, тебе ще не треба брати. Ну, ти не, по закону тебе не, не беруть. Але я, я мрію, я мрію, щоб ця війна закінчилась через два роки, через рік, щоб тебе не брали, щоб ти не воював.
Ну, то тут десь є там.
Я не хочу, щоб ти воював. Я тобі кажу, як от, ну, ну, просто що я, я мрію, щоб ця війна не, не тривала п'ять-десять років, і
Ну, а хто хоче? Ну, бач, а, а влада хоче, щоб я воював, до прикладу, або Т Ц К,
влада хоче, да. Бо влада, дивись, даже не, даже поліцію вона, наскільки я знаю, не, не набирає війська з поліції.
чи ні? Угу.
Так що так.
А чого так не набирає війська з поліції?
Тому що така влада, бачиш.
Мгм. Ти хейтиш владу?
Ну так.
Чи ні? Угу.
Я, я не бачу великого зараз, е, як це, способу це робити, тому що е, ми не в мирній країні живемо, у нас є ворог. І для мене отой ворог зовнішній, він набагато сильніший, ніж внутрішній. Може, для когось не так. Якщо ми будемо проти влади своєї, то ми будемо на користь ворога працювати. Ми розхитаємо так сильно човен, що потім не, не оговтаємося від цього.
Угу.
Ну, я так думаю.
В'ячеслав Вітер, мій батько не служить, слава Богу.
В'ячеслав, від... А що він каже? А, батько. А чо, а чо питаєш, що з його батьком? Я не знаю, чому він питає. От, так що такі діла. А, а брати, то, брати теж не служать, ні?
Да, ну тоді давай, добре.
Ні, ніхто не служить. Слава Богу, ніхто не служить.
Угу. Дивно.
Але поважаю воїнів, солдатів. <clears throat> Так що.
Ну так. Добре. Давай. Я оце одне не зрозумів. Чому він хотів принципово, я, ти мене чуєш, чому він хотів спочатку російською говорити, якось так переходив пару раз на російську. А, і знаєш, що саме головне? Що ми не сварилися, оце мені подобається, тому що, ну, діалоги, на мою думку, потрібні такі, но ми, ну, не, не сварилися. І, і це мені сподобалось, бо є такі, може він знав просто, хто я, і може ми вже спілкувались на ці теми.